Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Ми так захопилися історією про відпочинок дітей на дачі бабці Ірини, що хочемо її продовження. А ви хочете?
Хрінно тобі в компот, щоб ти в ластах по снігу ходила, я тобі зроблю продовження історії.
<clears throat> Як бачите, бабця у своєму дусі, але діти вже чекають у дворі.
Нарешті приїхали. Яка ж тут краса.
Будемо відпочивати.
Так, онучатам цієї бабці повезло.
Може, ми їй сподобаємось і вона нас усиновить?
Може, удочерить? Та ні, вона ж бабуся.
То що тоді онучить?
Я згодна сюди приїздити. Будемо відпочивати тут завжди.
Беремо на бабцю шефство.
Ну це реальніше, а то онучити, як скажете.
Отже, план такий: їмо, потім спимо, потім відпочиваємо.
Так, це круто, бо після їжі і після сну потрібно відпочивати.
Залишилось узгодити наш план з бабцею.
Хай тільки хто скаже, що я схожа на бабу Ягу, хай би вас інтернет пропав.
Ми не скажемо.
І спробуйте тільки подумати про це молока вам зі сливами.
Ми не подумаємо.
Тоді до роботи, олені вам посеред міста. Їсти хочете?
Дуже!
Хто не працює, той не їсть. Котів вам з валер'янкою. Заробите, тоді погодую.
Ми згодні.
Я ж не дуже хочу таку бабцю.
Бідні ті внуки. А ми їм заздрили.
Куди ж ви метете медом з гірчицею? Я ж там насіння сушу.
Нехай сама її замітала.
Усім незадоволена.
А от я у своїй бабусі в селі теж працюю, але ж не за їжу.
Моя перше нагодує мене, а потім скаже: відпочинь, сонечко.
Пиявок вам на спину, куди ж вас понесло в квітник?
Ми що, бабці квітник пересапали? Оце поїли називається.
Ага, та за таке ми будемо голодні до кінця відпочинку.
Може, якось тихенько повтикаємо ті квіти в землю?
Та вона ж не тупенько зрозуміє.
А щоб у вас мобілки порозряджалися, де ви взялись на мою голову, аспіди? Там же ж і трава була.
То капець якийсь, то сапай, то що це ви насапали?
Смачного вам! Приємного апетиту! Певно, що смачне їсте.
Не будемо вам заважати.
Ви мені вже заважаєте, тхора вам в спальню, на їжу не заробили, хай би вас лелека назад відніс.
Але ж ми старалися, малі замітали, ми сапали.
Старались, як могли, а ви навіть нам шматочок хліба не дали.
А самі щось таке смачненьке їсте.
А щоб вас корова не доїлася, це що таке?
Трава, за яку ви хвилювалися. Насіння, яке ви сушили. І, звичайно ж, квіти.
Жабу вам за пазуху, це що твориться?
Там ще багато чого можна знайти, ви поколупайте.
Ми подумали, оскільки ви нас годувати не будуть.
То може і для вас зробити щось таке, щоб ви нас запам'ятали.
А що ж це ви не їсте? Чи ви сьогодні нічого не робили? Ми подумали, оскільки нас годувати не будуть.
А хто не працює, той не їсть!